Оце вже мені подобається такий обльотик. Прям видно. Ну, мені видно, не знаю, вам видно чи ні. Хорошо, та. А ну пішли глянемо, що там по пилку у нас робиться. Сьогодні пилок носять чи ні. Ну, пилку мало на бджолах. А ну, давайте глянемо, що у нас по пилку. О, дивіться, нічого так за півдня. Нормально. Ну, можна було б краще, ну. А ну що тут? О, тут менше. Тут маловато. Ну, воно ще ж від сили сім'ї залежить, але тим не менше. 12 годин дня, трошечки що розпогодилось. А ну тут. А ну тут. О, і тут нічого. Нормально. Сьогодні буде пилок. Якщо погода не спортиться, то сьогодні пилочок буде. Ну, на бджолах, от якщо так дивитися, то не так то й багато пилку. А ну, що тут робиться на цьому? О, тут нормально, дивіться. Зранку, бачите, був такий колір. А ось пішов однорідний. Тут нічого так. Тут нормально. А ну що тут? Тут. О, тут вообще мало. Тут може і сім'я слабша. Не може, а слабша. Ну нічого, дай Бог, все, що маємо, все наше. Дякуємо бджілкам, дякувати Богу за хорошу погоду.